Я оббігала весь Київ, щоб знайти цей засіб для видалення плям, бо він був капець як мені потрібен. Бо я попрала свої штани і поклала їх на цей стілець, а він жорстко мене підставив і залишив жовті плями. Я не скажу, що таке зі мною трапляється перший раз. Життя мене нічого не вчить. Мені просто дуже шкода штани, які я одягла всього два-три рази. Огляд на цей засіб я бачила в TikTok. Давайте перевіримо, чи допоможе він мені. Я наносила засіб тільки на плями і на суху тканину. Не знаю, так правильно чи ні. Вирішила одразу перевірити і на футболці, тому що в мене там також є жовті плями. В інструкції написано нанести засіб на дві-три хвилини. Я почекала трохи довше і закинула в пралку. Поставила я на тридцять градусів та тридцять хвилин, бо ці штани взагалі можна прати тільки вручну. На футболку я і не сподівалася, за штани дуже шкода, тому що плями не вивелись, і я вирішила спробувати другий раз. Трохи попрала вручну, так не можна робити з в'язаними речами. І та-дам! Мені нічого не допомогло. Порадьте, будь ласка, що може вивести ці плями. Бо я дуже розчарувалася і сподіваюся, що ця ситуація мене все-таки чомусь навчить.